Ви, напевно, вже чули, що про вас візит до Праги і до інших європейських міст розповідає пропаганда. Українці всі ми розуміємо, що це відкрита брехня, але давайте трохи пройдемося по тому, у що вас звинувачують в Європі і у що можуть повірити чехи та європейці. Ви їздите містами Європи і, зокрема, приїхали до Праги. Чи запрошуєте ви українських чоловіків до війська?
Ні, ми, мета цього проєкту «Двіж» – це зменшити прірву між цивільними та військовими людьми. Основна мета – це комунікація з людьми стосовно стереотипів, які в них з'явилися, та нагальних питань. І основний тип, типу фішка, що вони можуть із діючими військовослужбовцями поспілкуватися і дізнатися інформацію з перших вуст.
Ще один міф, який розкручує чеська пропаганда, тобто російська пропаганда у Чехії, це про те, що ви приїхали рекрутити іноземців до українського війська. І тут навіть є такі заклики, аби чехи і взагалі європейці не ходили на зустрічі з вами. Що б ви сказали на такі закиди?
А як вони собі це уявляють взагалі?
Да, як нам від...
Ну,
да, як нам відомо, що рекрутинг – це заборонено законом, тобто ми ж не приїхали сюди порушити закон. Ось. Ми приїхали зі своєю метою, яку я вам тільки що сказав.
Розкажіть трохи детальніше про цей проект і про те, що буде відбуватися на ваших зустрічах. Тому що ще один закид, наприклад, який розповідають, це те, що ви приїхали пропагувати війну.
А, ні, ми приїхали не пропагувати війну, а освітлити події, котрі відбуваються в Україні, щоб люди зрозуміли, що в нас іде війна і що треба долучатися, допомагати та просто, ну, українцям, котрі не байдужі, щоб вони подивилися та опам'яталися, так би мовити. Хто ще хоче щось додати?
та й для європейців, щоб було розуміння, що якщо Україна не встоїть, то це буде печально для Європи.
Ну так, да, бо, типу, є ще маленький розрахунок і на європейців, бо ми ж спілкуємося не тільки з українцями, типу, в Європі. Є ще маленький розрахунок на європейців, щоб правдиво їм донести інформацію, яка відбувається. Бо якщо там, умовно, українці ще дивляться якісь там соцмережі, плюс-мінус знають, де правда, де неправда, то європейці просто клюють на все, що побачать. А, там, коротше, то відбувається, а, там то відбувається. Ну, тобто вони взагалі не розуміють. І якщо вони почують це від нас, в першу, в першу чергу, типу, з перших вуст, то, можливо, в них щось зміниться.
Як приклад є оця пропаганда, ну вони повелися просто на неї, бо в них більше інформації в принципі не було. Їм що дали, то вони ну, і те використовували.
Як результат такої пропаганди ваші виступи скасовані у деяких містах Європи. Чи отримували ви якісь пояснення, чому їх скасовано, яка причина?
Ну, що нам відомо лише через Безпеку. Тому, ну, типу, безпека в першу чергу для відвідувачів, тому що до цих організаторів івентів надходили, типу, погрози, да, і були там мітинги, тобто їх скасували через заходи безпеки, щоб не наражати людей на безпеку.
Погрози від лі- через ліві радикальні рухи. Вони зараз от е, в Франції теж підривають е, залізницю там. Ну, це є радикальний рух. І це він все форсить, е, всі всі наші події, типу, так як він це бачить, ну, вони це бачать, і все. Ну, типу, а жодної правди в цьому немає.
Е, Чи відомо вам, від кого наход- надходили ці погрози організаторам? Тобто від цих е, рухів, чи, можливо, від самих е, громадян країн, до яких ви мали приїхати?
Та ні, ми так тісно, да, не спілкувалися, щоб нам прям показувало.
Ну, у нас так детальної інформації наскільки немає.
Ми, звичайні бійці, нам от сказали, типу, ми от з людьми, котрі організатори спілкувались, вони показували там погрози, типу, що їм, ну, але конкретно від кого, ну, вони не казали.
Цим займаються спеціальні служби, а ми звичайні бійці, та й все. Але, ну, типу, я не знаю, я наголосив би ще раз, що просто е, там в інтернеті існує така історія, що ми просто виправдовуємося тим, що це через заходи безпеки. Але я б подивився на людей, які б хотіли прийти на захід, коли в тебе жбурляють каміння, погрожують тобі потім вірватися до тебе додому і взагалі просто протестують, типу, з плакатом біля тебе. Я б подивився на цих людей, типу. Ну це ж не жарт, це просто реально правдива історія. Нам то байдуже, типу, ми пережили скільки, що нам воно просто капелька в морі.
Е,
Типу. А люди, які знаходяться тут, це для них реальна небезпека.
Ми дуже раді, що ви все-таки приїхали до Праги, що тут зустріч не скасували. Чи є у вас, можливо, якісь конкретні меседжі, які будете говорити саме у Празі або саме для чехів, оскільки ця країна багато допомагає Україні? І кого чекаєте на цю зустріч?
Дивіться, саме перше ми би хотіли поспілкуватися з українцями, людьми, які живуть тут, розповісти їм про все, що відбувається зараз на війні, як це все відбувається. Зараз дійсно дуже важко. І дуже проблема в снарядах. Вони голос наш тут в Європі. От коли вони нас вислухають, я надіюся, у нас буде дуже змістовний з ними діалог, дуже змістовні запитання, і вони зрозуміють нас, ну, для чого ми приїхали.
Ну і в першу чергу вони будуть задавати нам питання.
Да.
Ми не можемо знати, що саме відбудеться, бо вони питають те, що їх цікавить. Ми розповідаємо те, що їх цікавить. Все доволі просто.
Е, На подібних зустрічах такого самого формату, коли ви спілкувалися із людьми, які питання вам найчастіше ставлять, чим цікавляться люди, що питають?
Ну, на, на, мабуть, топ один там про підготовку війську.
Ось як, типу, коли людина, людина приходить із нуля і до того моменту, коли вона потрапляє на фронт. Оце весь період питають.
Ну і.
Да, багато запитань було ще м, до того, е, як саме підготовка сама, як триває. Е, Запитання, всі думають, що, наприклад, штурмовик – це завжди, ну, людина, яка штурмує. В нашій бригаді є дуже багато професій, які може людина осягнутися і, і не бути на нулю, а просто робити ту чи іншу е, роботу в плані м, е, бре- залучення, можна так сказати, е, різних різних так М Т З, забезпечення. Дуже багато є професій, які, ну, треба робити просто і це розповісти.
Ну, тут просто можна сказати банальну математику. У нас е, в бригаді сім тилових посад на одного штурмовика. Ну, це просто банальна математика. Типу, це каже про те, що не всі штурмують.
Та й.
Можна бути корисним у війську і не тільки працюючи десь там на
Да.
Да, і людей цікавлять це запитання.
передовій.
Ну, структура Збройних сил, тобто.
Завжди всі думають, що... Да.
Ну,
Ні, ну звісно, є окремі касти, типу, там, дурних запитань про політику, але ну, ми бійці. Ми, у нас немає часу на це.
Ну, запитую за тестовий тиждень. У нас є така програма, наприклад, тестовий тиждень, коли людина цивільна може прийти і випробувати себе в, в різних ролях. Це безкоштовно, і людина тоді має розуміння, як це відбувається в війську, щоб зменшити цю прірву між військовим і цивільним. Людина вже має хоча б якесь розуміння, як відбувається, що і як відбувається в війську.
та й банально просто навіть про наше життя, про якісь військові пригоди.
Завжди на кожній зустрічі хтось каже, а розкажіть якусь, типу, гарну історію. Це топ один, напевно.
Ну да, да, особисті, да.
Всі постійно хочуть якусь історію, таку гарну, красиву.
Я думаю, в Чехії теж буде таке питання, тому що чехи дуже люблять гумор. І, як відомо, у, у військових теж такий гумор, часто чорний гумор і просто гумор.
О. <laughs> Ну, у нас трохи специфічний гумор, да.
То чи будете розповідати якісь жарти, анекдоти на зустрічах?
Та подивимося, як воно піде.
Та да, як воно піде.
Да.
Бо ми ж не знаємо точно, хто там, як там, що відбудеться.
Якщо публіка буде налаштована на це, то будемо <laughs> розповідати жарти. <laughs>
Добре, дуже вам дякую.
Да.
Дякую за вашу роботу.
Навзаєм.